Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять п'ятий рік нарешті настав, і починаємо ми цей рік з нових локацій. Вирішив я поїхати саме на Десну, верніше це затока Десни, і це було дуже ризиковано, тому що я поїхав в бік Чернігівської області, а тут е, більшості водойм вони ще під кригою або вже під кригою. І ось коли я приїхав саме на цю затоку, трошечки побачив таку картину, що гусі ходять просто <laughs> по кризі, вода тверда. Але добре, що я не розвернувся, тому що, ну так, проїхався вздовж і знайшов все ж таки ділянку з відкритою водою. Тому сьогодні у нас нова локація, затока Десни, і будемо сподіватися, що хижак зацінить наші намагання е, знайти нові місця, знайти його і вполювати щуку, ну або окуня, що вже з вами знайдемо. Десна мене зустрічає ось таким сніжком, нарешті щось схоже на зиму. В мене сьогодні така буде соло-спінінгова рибалка, приїхав я сам. Ну і сьогоднішній комплект я обрав дальнобій ікс дев'яносто ель, це Azura X-Game. Чому саме це вудлище сьогодні я обрав? Тому що воно з тестом два шістнадцять і воно нам дозволить ловити трошечки меншими вагами понизу. Ну, а якщо потрібно буде кудись шпульнути, тобто десять, дванадцять і навіть там чотирнадцять грамів, для цього вудлища не буде проблеми. Під це вудлище в нас сьогодні дві з половиною тисячна катушечка, це Daiwa Caldia, двадцять перший рік, дві з половиною тисячі S, і тут шнурочок в мене намотаний нуль чотири. Так, ну що, зараз я зібрав свою вже снасть. Розпочинаємо з шайнера від Angry Baits в кольорі Patriot. І ось на такій легкій вазі, для того, щоб ми спочатку перевірили активність риби. От, і будемо потрошечку далі збільшувати вагу і а, зміщуватися в бік більшого, більшої ваги для того, щоб пробивати а, дальні а, бровки. Ну, по снасті все просто. Тут хардмоно нуль шість, <laughs> тому що я в гру з зимовими щуками не граю з флюрами, хоча в мене з собою є нуль п'ятдесят п'ять, в цілому різати не повинно. Але якщо є повідець, який більше нам, верніше, нам зменшить кількість зрізів, то чому його не поставити. Так, ну отже, рівень водички наче непоганий. Добре, що взагалі є водичка, тому що я ж, як кажу, приїхав, а тут тупо стоїть крига. І е, банально я вже злякався, подумав, що на цьому наша риболовля і закінчується. Ну, давайте от спочатку отут і розпочнемо нашу риболовлю. Ось такий є підхід до водички. Все супер. Так, перевіряємо гру нашої приманочки. Ну, в цілому, то, що я бачу, зараз вся яма, ну, тут така яма десь до чотирьох метрів, вона вся відкрита, тому ми нормально зможемо її прокидати. <clears throat> Як я казав, розпочинаю саме з легкої ваги. Чому так? Тому що, ну, по-перше, зимою риба, ви знаєте, вона на штучні приманки погано ловиться. І в коментарях мені там писали хлопці, типу, а як же пояснити, то, що там на жерлиці ми е, з успіхом, особливо ось там по першому, по першій кригі, е, щука класно клює, типу, і все ок. Так, вона на, е, вона на живу приманочку, ну, тобто на живця, вона клює класно, але ось штучні приманки, вона перестає їми активно цікавитись. От навіть е, ті, хто там ловлять з човна по таких перевірених місцях, де можна половити трофейну рибу, е, можуть підтвердити, що там найкращий жор у щуки – це листопад місяць, кінець жовтня, середина листопада. От у щуки жор, вона наїдається на зиму, і зимою в холодній воді в неї не така вона активна, і вона не дуже хоче отклювати саме на штучні приманки. Так, звісно, можна потрапити на гарну якусь роздачу. Бувають такі випадки, там, коли відлига якась, там, або просто якось там зірки співпали. Але в цілому щука достатньо мало активна. Тому я одразу її перевіряю дрібними приманочками. Тим більше зараз вже січень, а в лютому вона вже буде з ікрою, і великі приманки вона їсти не буде. А потім вже в березні, там після двадцятого десь числа, після того, як вона перехворіє, після нересту, вона вже почне там короткочасно активно харчуватися. А ось квітень і травень – це найгірші, по моїй практиці, місяці. От. Ну і це місце, от я не знаю, якось раніше я коли сюди приїжджав, я тут не вперше, От, а воно якось краще працює по теплій воді з воблерами, на силікон погано, а от по холодній воді саме ось мікруха, так би мовити, да? Тобто невеличкі приманочки до трьох дюймів, а як правило взагалі там два дюйми на двох грамах. Ну і бувають тут навіть на ці маленькі приманки влітають гарні щуки. Тому давайте будемо шукати, ще спробуємо окуня половити. Чому? Тому що ось на цю ямку тут багато заходить білої риби, і за білої риби заходить часто окунь, і часто заходить гарний. Тому слід теж буде перевірити, щось таке окуневе поставити. А раптом, а раптом ми натрапимо саме на активно клюючого окуня. У мене було таке не раз, коли щуки типу такі п'ять кіл на приманочку два з половиною. О, знов. Так, ну певно, що тут десь окунчики стоять. Можливо, треба нам спробувати поставити меншу приманочку зараз. Зараз так притиснула, притиснула щось. Зараз спробуємо. Хоча, перш за все, мені цікава в першу чергу щука. Так от, бувало таке, що влітали і гарні щуки такі, і п'ятерки влітали. Але це такі, знаєте, поодинокі випадки. Поки ми далеко звідси не пішли, тому що постійні контакти, ну, просто спробуємо окуня. Повідець, звісно, у мене такий нефіга не окуньовий, але, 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 так, що у нас є такого під окуня заряженого? Так, на маленькій вазі, на маленькій вазі, на маленькій вазі. О, є манюсінький фатік. Теж Angry Baits на вольфрамчику два грама. Ну, давайте спробуємо. Ну, певно, що, звісно, то дрібнота. Не знаю, чи буде він працювати аж на такій застібці, але зараз перевіримо. Тому що ці великі застібки для таких маленьких приманок <laughs> це недобре, збиває гру. Приманка може навіть перестати махати хвістиком. А ну давайте побачимо. Ну, грає. Давайте спробуємо.
Так, ми сьогодні буде, будемо з вами до останнього боротися, тому що приїхали далеко. Не знаю, чи правильно я зробив, чи ні. Можна було банально їхати на обвідний. Там точно щось спіймали би, але хочеться, думаю, і вам, та й мені спробувати якісь нові локації. Хе. Друзі, ось що ми з вами спіймали. Перша риба. І то в руки не взяли, слава Богу. Перша риба <coughs> дві тисячі двадцять п'ятого року у нас отака от <laughs> щука. Оця малеча, мабуть, і клювала. Я думав, що то окуні. Ну, зараз перевіримо. Ну, з першої проводки, бачите, зменшились одразу і витягли то, що там довбало. Так, зараз давайте, хлопці, спробуємо дещо яскравіше і об'ємніше. Ось такий фет невеличкий в яскравому кольорі. Давайте саме його поставимо, бо поки що у нас більше немає контакту. Це така більш щуча приманка, вона має одночасно і об'єм, і активну гарну гру. Так, що у нас по гачкам? Давайте. Є одинарний гачок. О, супер, якраз розмір класний. Двійники не дуже люблю. Ставлю, ловлю, але не дуже. Чому? Тому що, ну, перевертають вони приманку. А коли ваги невеликі, це важливо, щоб вона йшла у нас правильно. А тут гачочок з такою насічкою, то і не буде сповзати, і буде правильна гра в нас. Отак от, о, все. Ну, супер, якраз, якраз то, що нам потрібно. Так, шість грамів ми зможемо і далі втулити, пробити дальню бровку там на виході. Ну і таким віялом більш детально проловимо. Ну, гра супер, те, що потрібно нам.
Ну, до речі, з приводу двійників, от там, коли там пасивна приманочка чи, наприклад, там твістер, там пофігу. А от на рибках мені щось не дуже подобаються двійники, хоча і часто я ставлю. Більше все ж таки одинарник. Вона, якщо клює, вона в одинарник сідає без всіляких проблем. Але от в плані того, що я такий, знаєте, більше такий перфекціоніст, щоб приманка рівно сиділа, щоб вона, коли йде, щоб рівнесенько з гарним таким ролінгом, от таким от вона йшла. Коли у нас приманка йде боком, раком, ну, по-перше, вирогідність зачепу велика, бо гачок іде, як правило, рибки перевертаються на двійнику. От. І мені якось так здається, що гра не така чітка. Таке враження, що е, може бути таке, що крига тільки тут зійшла, і поки риба знаходиться в такому певному шоці через зміну освітлення, тому що коли стоїть крига, під водою ж значно темніше, плюс через зміну тиску на саму рибу. Зараз давайте будемо трошечки рухатись і поступово проловлювати туди в бік залишку криги. <laughs> Поки що не дуже задоволений я вибором локації, тому що результати у нас такі собі. Яскраві приманки. Та зараз тут справа не в кольорі, вона може просто тут не клювати, не працюють. Зараз я перейшов на от такий твістерець. Теж невеликий гачок одинарний. І твістер в кольорі лох. До речі, от чомусь якось не хоче тут риба. Я не хочу переходити в таку відверту мікруху, але якось в мене в цих місцях великі приманки ніколи не працювали, такі до трьох дюймів. А в основному це он, з Толі скільки приїжджали, Толік взагалі мікрушить там півтора грама і два дюйми, два з половиною максимум. А я таке ловив два-чотири грама. Ну, іноді шість, коли треба далеко кинути на дальню бровку. То теж в основному це таке два з половиною-три дюйми. Слухайте, ну тут навіть немає, от я не відчуваю е, білої риби. Тут зазвичай взимку, коли по цій ямці йдеш, то постійно відчуваються контакти. О, є, от вона. Нанив, нанив. На твістерочка нанив. Ну, це, певно, щука, тому що... Да, щука. Ну, щука, щучка. Щучка. Це не можна назвати щукою. Нанили, хлопці, з вами нанили. Виручив твістер на такому безкльові. Так, давайте цю шаленого розміру рибу відпустимо. Давай одразу шуруй туди. Так, ну, від нуля другою, правда, але перша, яка в нас в руках риба, ми пішли з вами. І ось ця приманочка, яка нам дозволила. Верніше так, скоріше за все, ми більше нанили. Ось цей твістер. До речі, Angry Baits. І, бачите, такий з пісюном. Е, ось така класна форма гачка, дуже раджу. Подивіться. Це копія на... Е, давайте витягну. Копія на декоївський гачок. Взагалі жодних претензій. От, бачите, гострий, все як надо. І тут е, цю форму розробляв один наш український відомий спортсмен. Не буду казати хто, бо він про мене ніколи не каже, і я про нього не буду казати. От, тут е, е, змішана форма гачка для звичайної, можете пізнати, так, для звичайної білої риби, і з, е, вона заміксована з широким вушком. І така середня товщини проволока. Дуже класні гачки, мені подобається. От з них майже ніколи з такої форми не сходить риба і дуже класна засікаємість.
Є ще одна, хлопці. Ну це вже трошки крупніша. Ну слухайте, працюють твістера. Працюють твістера. І все ж таки ми підібрали ключа під сьогоднішню щуку. Проводку ви тільки що бачили, да? І дуже вона активно, до речі, клюнула. З таким сильною такою подачею. А проводочку ви бачили. Саме протяжки. І на одній з таких протяжок щучка увалила. А, ну що, <laughs> давайте пару світлиночок зробимо і продовжуємо далі ловити. Рибку відпускаємо. Давай. Малеча, пливи. Так, ну що, це вже у нас щось на щось схоже. Риба трошки крупніша. <clears throat> Ось наш твістерець, трошки порвала нам риба його. Ну от якраз буде нам нагода його перечепити на інший бік. Слухайте, а проводка така специфічна. Специфічна проводка. Все, ось наш твістер і цілий. Ну, думаю, що ви перед тим, як я її спіймав, бачили, але можу зараз ще продемонструвати. Я, як правило, ну, таку проводку використовую на зимових рибалках і по такої, знаєте, коли на змаганнях заколота вже, як я називаю, риба. І ось саме такі проводки дуже часто стають в нагоді. Тобто, ви її бачили в мене неодноразово, це майже така рівномірна, з підйомами, такими збросами. Підіймаємо, плавно такі підйоми з підтяжкою, в кінці такий дуже-дуже-дуже обережний зброс. Отакі трошечки, буквально кінчиком в кінці. Підтягнули і буквально кінчиком. Так тикц. І майже йде така рівномірка, тобто я зупиняю катушку тільки на підтяжках, але я то вудлищем продовжую робити проводку. І в цей момент приманка типу от таким от чином Падає на дно, не гостро, а так трошки плануючи. І ось цей е, саме такий обережний скид, е, вона, е, він часто провокує щуку на атаку, е, тому що дуже часто щука, от було б цікаво в камеру приліпити туди до приманки, дуже часто, і, до речі, не одна риба на одній проводці може переслідувати приманку і не наважитись на клювання. Ось такі зброси її саме провокують це зробити. Ще одна. Ну, це маленька зовсім. Ні, друзі, це окунь. Дивіться, який гарний окунь. Який гарний окунь. Ну, такий окуня це прям топчик. Дивіться, який гарнюній. Блідий, правда, але не переживай, то побліднів. Я тебе відпущу. Так, це цікаво, тому що у нас є привід. Гарний окунчик, слухайте, товарний такий. У нас є привід, якщо десь щось по щуці буде не так, то... Хоча у нас вже більш-менш так, для зимової риболовлі це у нас прям гарний результат. Розмір такий собі, але кількість та є, враховуючи те, що зараз вже середина календарна зими, і щуки зараз по активності такі собі. Так, закінчили з цією локацією. В цілому я вважаю, що ми з нею справилися, враховуючи те, що могли взагалі бути з нулем. Судячи по всьому, тут крига зійшла нещодавно і риба достатньо неактивна. Вдалося нам спіймати, як ви бачили, чотири хвоста за декілька годин. Ну, як для зимового спінінгу, я вважаю, що результат непоганий. З розміром трошки таке собі, але взимку розраховувати на якісь гарні розміри не варто. Бувають, як я казав, вльоти, але в основному це ось така лушпіздра ловиться, яку можливо видручити на ультралайт. Зато гарантовано ви її спіймаєте. В тому вся і сила ультралайтової ловлі. А зараз давайте будемо рухатися в бік обвідного каналу і як мінімум зробимо таку невеличку розвідку. Побачимо, що зараз там відбувається.